Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок математики. Тема уроку – задачі обчислення значень виразів. Шкільний мелодійний дзвінок покликав усіх на урок, тож не будемо гаяти часу і полинемо разом із класом в чарівну країну знань. Розпочнемо наш урок з гри «Математичні сніжинки». Нам необхідно обчислити вирази, назвати від'ємник в кожній різниці. Перший вираз 8 мінус 3. 8 – це зменшуване, а від'ємник 3. Яка буде різниця? 5. Правильно. Наступний вираз 3 додати 2. Обчисліть і знайдіть суму цих чисел. 5. Молодці. Наступний вираз 10 мінус 3. 10 – це зменшуване, 3 – це від'ємник. Нам необхідно знайти різницю. Різниця дорівнює 7. Дуже добре. Наступний вираз 4 додати 4. Знайдіть суму цих чисел. Це число 8. Молодці. Наступний вираз 9 мінус 6. 9 – це зменшуване, 6 – це від'ємник. Треба знайти різницю. Різниця буде 3. І останній вираз 6 додати 3. Знайдіть суму цих чисел. Вона дорівнює 9. Молодці. А зараз спробуємо розв'язати усні задачі. Хлопчики зліпили 10 сніжок, а дівчатка на 2 сніжки менше. Скільки сніжок зліпили дівчатка? Про кого розповідається в задачі? В задачі розповідається про хлопчиків і дівчаток, які ліпили сніжки. Скільки сніжок зліпили хлопчики? 10 сніжок. А скільки сніжок зліпили дівчатка? Нам невідомо, але сказано, що дівчатка зліпили на 2 сніжки менше. Для того, щоб дізнатися, скільки ж сніжок зліпили дівчатка, ми маємо від більшого числа 10 відняти менше число 2. І що в нас виходить? 8, тобто дівчатка зліпили 8 сніжок. Яку дію ми з вами виконували, коли розв'язували цю задачу? Ми виконували дію віднімання. А чому саме її? Тому що нам необхідно було дізнатися число, яке на 2 менше за число 10. Наступна задача. Щоб залити ковзанку, дівчатка принесли 4 відерця води, а хлопчики на 3 відерця більше. Скільки відерець води принесли хлопчики?
Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про ковзанку, яку заливали водою діти. Скільки відер води принесли дівчатка до ковзанки? 4 відра води. А скільки відер води принесли хлопчики? Невідомо, але нам в задачі сказано, що хлопчики принесли до ковзанки на 3 відра води більше, ніж дівчатка. Для того, щоб дізнатися, скільки відер води принесли хлопчики, ми маємо до числа 4 додати число 3. І що в нас виходить? І в нас виходить 7, тобто 7 відер води до ковзанки принесли хлопчики. Діти, яку дію ми з вами виконували? Ми виконували дію додавання. А чому саме її? Тому що коли нас питають, що на 3 більше, ми маємо два числа, які подано в задачі між собою, додати. Сьогодні на уроці ми будемо розв'язувати задачі на визначення, на скільки років старше, і обчислювати значення виразів. Погляньте, будь ласка, на перше завдання у підручнику на сторінці 65. Нам необхідно розв'язати задачу. Андрійкові 8 років, а його сестричці 4. На скільки років Андрійко старший від сестрички? Визначити, на скільки років старший, дітки, це значить обчислити, наскільки більше має років. Тобто в задачі розповідається про хлопчика Андрійка та його сестричку. Хлопчикові 8 років, а сестричці 4. Ми з вами розуміємо, що 8 – це більше, ніж 4, так? Тобто Андрійко старший за свою сестричку. А на скільки років він старший? Для того, щоб дізнатися, на скільки років Андрійко старший від сестрички, ми маємо від більшого числа 8 відняти менше число 4. Дітки, скільки це буде? Це буде 4. Тобто, на скільки років Андрійко старший від своєї сестрички? На 4 роки хлопчик старший, правильно, тому що число 8 більше за 4 на 4. Завдання друге на сторінці 65. Нам необхідно скласти за малюночком задачу і розв'язати її. Погляньте, будь ласка, на малюнок, що ми бачимо? Ми бачимо фрукти – банани і ананаси. Скільки бананів?
6. Скільки ананасів? 3. Дітки, що ми ще бачимо на малюнку? На малюнку ми бачимо порівняльну дужечку. Порівняльна дужка підказує нам, що нам необхідно порівняти між собою кількість фруктів. Ось давайте складемо до малюнка задачу. Мама купила 6 бананів та 3 ананаси. Наскільки більше бананів, ніж ананасів, купила мама? Подивіться, ми бачимо, що бананів було 6, ананасів 3. Дітки, чого більше, бананів чи ананасів? Звичайно, бананів. Це навіть, якщо і не рахувати банани, ми бачимо, що їх більше, так? А от в задачі питають, а наскільки ж мама купила більше бананів, ніж ананасів? Пам'ятаєте, коли у нас в задачі стоїть порівняльна дужка і питається, наскільки більше, наскільки менше, ми завжди використовуємо одну й ту саму дію, дію віднімання. Тобто від більшого числа ми маємо відняти менше число. Тим самим розв'язок до нашої задачі буде виглядати так. 6 бананів мінус 3 ананаси дорівнює скільки, діти? Дорівнює 3. То наскільки більше бананів, ніж ананасів купила мама? Звичайно, на 3 банани більше. Не забудьте, будь ласка, що ось ця порівняльна кругла дужечка, вона нагадує нам про те, що запитання в задачі наскільки більше або наскільки менше. І ми маємо між собою порівняти дані, які є в задачі. Завдання третє на сторінці 65. Погляньте, будь ласка, у нас є 5 чисел. 1, 2, 3, 4, 5. Так от, із числами 1, 2, 3, 4, 5 необхідно скласти 10 нерівностей, використавши лише знаки більше і менше. Дорівнює нам не можна брати. Я пропоную вам, дітки, зараз відкрити свій тоненький зошит в клітиночку і спробувати разом зі мною скласти і записати із поданих чисел і поданих знаків 10 нерівностей. Ну, перша нерівність, яку ми можемо записати. 1 менше за 2. Так, діти? Так, записуємо. Далі. 2 менше за 3. Це також нерівність. 3 менше за 4. Так. 4 менше за 5. Дуже добре. А 5 більше за 4. 4 більше за 3. Запишіть, будь ласка, до свого зошита ось ці 6 складених нерівностей. Тепер, дітки, нам треба скласти ще 4 нерівності, щоб їх було 10. 3 більше за 2, 2 більше за 1, 1 менше за 5, 2 менше за 4. Наприклад, ось такі нерівності ми можемо з вами скласти. Запишіть, будь ласка, і ці 4 нерівності у свій зошит. Тобто, діти, використовуючи числа від 1 до 5 і знаки більше або менше, можна скласти навіть більше, ніж 10 нерівностей. Але ми з вами склали ту кількість, яку від нас вимагалося. Завдання четверте на сторінці 65 нашого підручничка. Обчисліть, будь ласка, вирази та запишіть їх у свій зошит. Пам'ятаємо, діти, що ми записуємо вираз, обчислюємо і пишемо його відповідь. Будь ласка, пишемо у свій зошит перший вираз. 5 мінус 3 дорівнює. Обчисліть його. Дорівнює 2. Молодці. Записали відповідь. Нижче записуємо наступний вираз. 8 додати 2 дорівнює. Обчислюємо цей вираз. Скільки буде? Дорівнює 10. Записали відповідь до вираза. Пишемо наступний вираз. 9 мінус 9 дорівнює, звичайно, 0. Записали відповідь і до цього виразу. Пишемо наступний вираз у свій зошит. 7 додати 2. Дорівнює 9. Записали відповідь до цього виразу. Нижче записуємо наступний вираз. 9 мінус 2 дорівнює 7. Молодці, запишіть відповідь до цього виразу. Пишемо наступний вираз. 9 мінус 7 дорівнює 2. Молодці, записали відповідь і до цього виразу. Наступні вирази, дітки, ми маємо з вами обчислити, додавши або віднявши декілька чисел. Пишемо перший вираз. 7 додати 3 мінус 0 дорівнює. Для того, щоб обчислити цей вираз, ми маємо спочатку додати між собою два числа 7 і 3. 7 додати 3 буде 10. Відповідь пишемо вгорі над плюсиком. Тепер від числа 10 ми маємо відняти цифру 0. Дорівнює 10. Запишіть відповідь до цього виразу.
Нижче записуємо наступний вираз. 8 мінус 4 додати 0 дорівнює. Для того, щоб обчислити такий вираз, ми спочатку маємо від числа 8 відняти число 4. 8 мінус 4 дорівнює 4. Різницю записуємо вгорі над знаком мінус. Тепер до числа 4 ми маємо додати число 0. 4 додати 0 дорівнює 4. Відповідь у виразі записали у свій зошит. Нижче записуємо наступний вираз. 6 мінус 2 мінус 2 дорівнює. Для того, щоб обчислити цей вираз, ми маємо від зменшуваного 6 спочатку відняти перший від'ємник 2. 6 мінус 2 буде 4. Різницю записали вгорі над першим знаком мінус. Тепер від різниці 4 віднімаємо другий від'ємник 2. 4 мінус 2 дорівнює 2. Відповідь записуємо у вираз. Пишемо наступний вираз до свого зошита. 2 додати 5, відняти 4 дорівнює. Щоб обчислити цей вираз, ми маємо спочатку знайти суму чисел 2 і 5. 2 додати 5 дорівнює 7. Суму цих чисел записали вгорі над знаком плюс. Тепер від числа 7 ми маємо відняти число 4. 7 мінус 4 дорівнює 3. Відповідь запишіть у свій вираз. Нижче записуємо наступний вираз. 8 мінус 3 мінус 2 дорівнює. Щоб обчислити цей вираз, ми спочатку маємо від зменшуваного 8 відняти перший від'ємник 3. 8 мінус 3 дорівнює 5. Різницю 5 записали вгорі над знаком мінус. Тепер від числа 5 ми маємо відняти другий від'ємник 2. 5 мінус 2 дорівнює 3. Відповідь записуємо у вираз. І останній вираз, який ми записуємо в тоненький зошит в клітиночку. 9 відняти 5, додати 4 дорівнює. Для того, щоб обчислити цей вираз, ми спочатку маємо перші два числа один від одного відняти. 9 мінус 5 дорівнює 4. Різницю запишіть вгорі над знаком мінус. Тепер до числа 4 ми маємо додати число 4. 4 плюс 4 дорівнює 8. Відповідь запишіть до свого виразу. Наступне завдання п'яте на сторінці 65. Погляньте, будь ласка, на екран. Ми бачимо перед собою дві смужечки – жовту і зелену. Нам необхідно, дітки, з вами виміряти довжину кожної смужечки, а потім визначити, на скільки сантиметрів жовта смужка довша, ніж зелена. Подивіться, будь ласка. Не вимірюючи, ми з вами вже можемо зрозуміти, що жовта смужка, вона довша, так, ніж зелена. Ось давайте візьмемо Лінійочку і виміряємо, яка довжина жовтої смужки. Подивіться, початок смужки має збігатися з цифрою 0 на лінійці, а кінець завершується навпроти якого числа, дітки? Навпроти числа 7. То яка довжина жовтої смужки? 7 см. Дуже добре. Тепер вимірюємо зелену смужку. Початок зеленої смужки має співпадати з числом 0 на лінійці. А тепер подивіться, де завершується зелена смужка. На числі 4, правильно. То яка довжина зеленої смужки? 4 см, правильно. Дітки, подивіться, жовта смужка 7 см, зелена смужка 4 см. Спочатку ми бачили це зовні, без чисел. Тепер по числах бачимо, що 7 більше за 4, так? Дітки, а наскільки ж жовта смужка у 7 см довша за зелену смужку в 4 см? Як нам це дізнатися? А для цього ми маємо від більшого числа 7 відняти менше число 4. І яка буде відповідь, діти? І відповідь буде 3. То на скільки сантиметрів жовта смужка довша, ніж зелена смужка? Правильно, діти, на 3 сантиметри жовта дужка довша, ніж зелена. А зелена дужка коротша, ніж жовта, також на 3 сантиметри. Перед тим, як ми з вами будемо працювати в друковому зошиті, пригадайте, будь ласка, як ви повинні сидіти за партою і як потрібно, щоб лежав зошит на вашій парті, та як слід тримати у своїх руках олівця. Працюємо на сторінці 3 у зошиті частинка 2. Відкрийте, будь ласка, і знайдіть необхідну сторіночку. Перше завдання на третій сторінці ми з вами маємо написати за зразочком два числа. Перше число ми пишемо цілий рядочок каліграфічного числа 2. А другий рядочок ми маємо прописати число 8. Пам'ятаємо, діти, що коли ми виконуємо такі завдання, числа мають писатися правильно, каліграфічно. Кожне число пишеться в окремій клітинці. Між числами залишаємо пусту клітинку. Завдання друге на сторінці третій у друкованому зошиті розв'яжіть, будь ласка, задачу. За малюнком, який подано на нашому екрані і у зошиті, треба скласти задачу із запитанням «на скільки більше». Погляньте, що ми бачимо на малюнку? Груші і лимони. Порахуйте, скільки зображено груш. 7, а лимонів 4.
Яке питання буде до задачі? Наскільки більше? Ось давайте ми з вами прочитаємо задачу, яку склали. У холодильник поклали 7 груш і 4 лимони. Наскільки більше груш, ніж лимонів, поклали у холодильник? Зверніть, будь ласка, увагу, дітки, що порівняльна дужка вказує на питання, наскільки більше або наскільки менше. Значить, в нашій задачі сказано, що після того, як купили фрукти, їх поклали в холодильник. Це були 7 груш і 4 лимони. Дітки, якщо подивитися на малюночок, ми можемо одразу сказати, яких фруктів більше. Ну, звичайно, можемо груш більше, так? А лимонів менше. А як же нам дізнатися, наскільки груш більше, ніж лимонів? Якщо груш 7, лимонів 4. Для того, щоб дізнатися, наскільки 7 більше за 4, ми маємо від більшого числа 7 відняти менше число 4. Запишіть, будь ласка, цей вираз у свій зошит під задачею. А тепер обчисліть і скажіть, яка буде відповідь? Правильно, 3. То відповідь до задачі у нас звучить так. На 3 груші більше, так? Поклали в холодильник, ніж лимонів. Запишіть, будь ласка, цифру 3 до відповіді. Завдання третє на сторінці 3 у нашому малюночку. Ми бачимо перед собою доміно. За малюнками доміно необхідно скласти вирази та знайти їх значення. Подивіться, будь ласка, на перший малюнок зразочок. Доміно складається з двох частиночок, лівої і правої. В кожній частині є крапочки. В лівій частині перше доміно, в лівій частині 5 крапочок, в правій частині 2 крапочки. Нам необхідно скласти вираз на додавання і дізнатися, скільки крапочок разом. Вираз на додавання за цим малюнком 5 додати 2 дорівнює 7. Зрозуміли, що ми маємо робити? От, будь ласка, наступне доміно. В лівій частині 4 крапочки, в правій частині 1 крапочка. Складаємо вираз. 4 додати 1. Запишіть, будь ласка, цей вираз нижче. А тепер обчисліть і напишіть відповідь, скільки їх разом цих крапочок. Дорівнює 5. Молодці. Наступний малюнок. Ліва частина доміно 4 крапочки, права частина доміно 2 крапочки. Треба скласти вираз на додавання. 4 додати 2, молодці, записали цей вираз. А тепер <clears throat> поставте дорівнює та обчисліть, скільки крапочок всього.
Дорівнює 6. Дуже добре, молодці. Тепер зверніть увагу на наступний малюночок. Ви бачите, дітки, в нас вже з'явилася ліва частина, середня частина і права частина. Тобто три частини, значить, має бути три числа. Ліва частина 2 крапочки, середня частина 3 крапочки, права частина 3 крапочки. Який вираз на додавання ми можемо скласти? 2 додати 3, додати 3. Дуже добре. Запишіть, будь ласка, під малюнком цей вираз. А тепер спробуємо обчислити. Спочатку ми маємо додати між собою перший і другий доданок. 2 додати 3 буде 5, а тепер до 5 додаємо 3, і в нас виходить 8. Запишіть, будь ласка, відповідь до цього виразу. Наступний малюночок. В лівій частині доміно 4 крапочки, в правій частині 3 крапочки. Складаємо вираз на додавання. 4 додати 3. Записуємо цей вираз під малюнком. Обчисліть і напишіть відповідь до цього виразу. Відповідь буде 7. Молодці. Наступний малюнок. Ліва частина 2 крапки, права частина 3 крапки. Який буде вираз на додавання? 2 додати 3. Запишіть цей вираз, будь ласка. Обчисліть його самостійно і напишіть відповідь. Відповідь дорівнює 5. Молодці. Наступний малюнок. Ліва частина 4 крапки, права частина 1 крапка. Складіть вираз на додавання. 4 додати 1. Яка буде відповідь? Відповідь дорівнює 5. Молодці. І останній малюнок. Ліва частина 4 крапки, середня частина 2 крапки, права частина 3 крапки. Який вираз на додавання ми можемо скласти? 4 додати 2 додати 3. Обчислюємо цей вираз. Спочатку додаємо перший і другий доданки. 4 додати 2 буде 6, а 6 додати 3 дорівнює 9. Запишіть, будь ласка, цей вираз під малюнком. Завдання четверте. Прочитайте задачу. В задачі підкресліть слова, які визначають дію, яку ми маємо з вами зробити. А потім розв'яжіть задачу. Слухаємо умову задачі. На тарілці лежить 7 бананів, а яблук на 4 менше. Скільки яблук лежить на тарілці? Діти, про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про те, що на тарілці лежать фрукти, банани і яблука. Скільки бананів лежить на тарілці? 7. Скільки яблук лежить на тарілці? Невідомо нам, але ми знаємо, що яблук на 4 менше, ніж бананів. Дітки, подивіться, будь ласка, в умові задачі, які слова вказують на дію?
На 4 менше, правильно. Це що значить? Що яблук менше, і ми від бананів будемо віднімати яблука і дізнаємося, скільки яблук. Складаємо вираз до задачі. 7 мінус 4 дорівнює. Запишіть, будь ласка, цей вираз та обчисліть його. То скільки яблук лежить на тарілці, діти? Правильно, 3. На тарілці лежить 3 яблука. Запишіть відповідь у задачу. Наступне завдання я пропоную вам із логічним навантаженням. Послухайте, будь ласка, і розв'яжіть логічну задачку. Брату 5 років, сестрі 8 років. На скільки років сестра буде старше брата через 10 років? Для того, щоб сказати, на скільки років сестра буде старша за брата через 10 років, ми маємо сказати, наскільки вона старша зараз, так? Якщо братику 5, сестричці 8, хто старший? Сестричка. А як дізнатися, наскільки? Треба від 8 відняти 5, так, діти? І маємо 3. Тобто сестричка старша за братика на 3 роки. Дітки, скажіть мені, будь ласка, а коли мине 10 років, між ними щось зміниться? Ні, звичайно, чи один рік, чи 5 років, чи 10 років, чи 20, чи 40. Як була сестричка старша за братика на 3 рочки, так вона старша на 3 рочки і залишилася. Оберіть, будь ласка, потрібну цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. А я дякую вам за вашу роботу і увагу та прощаюся з вами до нових зустрічей.